Тож як зрозуміти, фарбований автомобіль чи не фарбований? Часто мене запитують, скільки мікрон лакофарбового покриття має бути на автомобілі. Скажу відразу, що стандартів для всіх автомобілів одного немає. І от на прикладі даної автівки я вам покажу, вона не фарбована, зразу забігаючи наперед скажу. Перевіряємо, дивіться, крилишко ми б'ємо сто двадцять, сто тридцять, сто сорок мікрон, сто двадцять. І йдемо ось до кінця крилишка, воно у нас тут сто вісімдесят. Тобто недосвідчений експерт міг би сказати, що тут вже підфарбовувалась деталь. Але якщо ми перейдемо на інший бік і будемо бити, ми побачимо ту саму картинку. Дивіться, сто шістнадцять, сто двадцять, сто вісімдесят. Просто десь на цьому місці, на заводі, коли фарбувалося, лягло товщим слоєм лак або фарба. І от вам такий перепад може бути двадцять-тридцять мікрон. Якщо зараз дивитися новіші автомобілі, там взагалі перепади величезні. Але ще треба заглядати обов'язково всередину, в проєми. Коли ви дивитеся автівку, якщо вона б'ється зверху сто вісімдесят двісті мікрон, у неї проєм буде битися сто двадцять. Якщо автівочка ось б'ється у нас сто двадцять мікрон ззовні, всередині в неї буде шістдесят два, тобто менше. Якщо ви дивитеся автомобіль двісті мікрон зверху, всередині шістдесят п'ять, зрозуміла справа, що вона фарбована, тому що якщо потовщений заводський слой фарби, він буде і в проємах, і ззовні. Так що дивитися просто по книжечках, яка товщина фарби має бути на тому чи іншому автомобілі, взагалі немає ніякого сенсу.